Вітаю! В ефірі програма «На часі». У Хмельницькому обласному художньому музеї стартує виставка «НаГрані». Це благодійний проєкт Слов'янського краєзнавчого музею. Художники представляють місто періоду війни. Більше про це у нашій розмові із директоркою Слов'янського краєзнавчого музею Євгенією Калугіною та заступницею директорки Хмельницького обласного музею Оленою Михайловською. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Ну, почнімо з того, що Слов'янськ – це місто, яке зазнало війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення окупантів воно було значно знищено і зараз продовжується знищуватися його архітектурні споруди, інфраструктура міста. Яким зображає проєкт «НаГрані» Слов'янськ сучасний?
За часів чотирнадцятого року і до сьогодні місто жила, жило своїм життям. Но так сталося в нашій історії, в нашому сьогоденні, що всі ці події, які зараз відбуваються, лягли на наші плечі і стали частиною нашого життя. Митці, які взяли участь в цьому проєкті, вони не виїжджали і за часів чотирнадцятого року, і з повномасштабного вторгнення в нашу країну. Тому роботи, які вони зробили, це біль не тільки будівель, які втрачені, бо в цих будівлях наша історія, бо там будівлі, яким понад сто двадцять років, які збереглися, пережили часи і Другої світової війни, і чотирнадцятого. І коли ми втрачаємо, бо серед них є і дитячі садочки, і військкомат, і просто п'ятиповерхівки, які побудовані за часи сімдесятих років. Но у кожного є своя історія, і вона, на превеликий жаль, трагічна. І оці трагічні моменти наші митці передали на полотна. Бо ми бачимо, що буває так, світ перемагає темряву і наступають часи відновлення. І ми втрачаємо частинку трагедії. І ці полотна, вони не тільки нагадують нам про те, що сталося, а роблять меморіалізацію цих подій. Бо у кожної події є люди, які пережили це все. І там в полотнах, в маслі воно все застигло в часі.
А назвіть такі важливі архітектурні споруди, які зруйновані. Можливо, це музеї, не знаю, бібліотеки.
Вона, нам пощастило, і наш музей Слов'янський краєзнавчий, також в будівлі, яка побудована наприкінці дев'ятнадцятого століття, він живий. І я вірю, що буде дарувати нашим і жителям міста, і людям, які захочуть приїхати до нас. Він стоїть, стіни і будівля, яка, ну, це храм історії нашого міста. Будівлі, які зруйновані. Є пам'ятки архітектури. Це наша п'ята школа, в якої навчалися діти, яка побудована також ще до революційний період, зруйнована. У нас є будівлі, які також, у нас в місті двадцять дев'ять пам'ятників архітектури, і серед них є ті, які постраждали за часів чотирнадцятого року із повномасштабним вторгненням. Є навчальні заклади, як хіміко-механічний технікум, який також зруйнований.
Керамічний комбінат, можливо, теж, да, корпуса, я знаю, що нещодавно, да, теж були.
Це цеха, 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 які, ну, у нас велика історія, і історія міста, вона також пов'язана із керамічним промислом.
Цеха, да. Угу.
І нещодавно також був приліт в цех керамічний. Ми тому присвятили невеличкий ролик, бо люди, ну, це життя людей, на, насправді. Це люди, які володіють ремеслом. І коли вони втрачають можливість працювати в, ну, в тому, що вони фахівці, і виїжджаючи в різні міста України, то ти не можеш себе налаштувати на життя, яке в тебе було, бо воно зруйноване. І е, коли люди молоді, вони пристосовуються до цього. А люди, які вже за віком, і е, вони зруйновані, бо ми насправді дуже люди, як стеклянна ваза. Ми тріщимо, і час нас, нам не дозволяє відновлюватись, бо насправді дуже складно, нам всім дуже складно. І оці будівлі, коли людина вже не може повернутися додому, бо їй нема куди їхати.
А більше трошки про художників. Хто вони і як вдалося їм в період війни створити свої твори, які увійшли у експозицію?
Художники. Нам пощастило, бо дев'ять митців, які, художники, які взяли участь в цій виставці, деякі з них працювали офлайн, а деякі онлайн. І такою ізюминкою цієї виставки є художники, які працюють з глиною. Також дві роботи у нас представлені, які розповідають про жахіття всіх подій. Люди, які взяли на себе відповідальність, бо насправді це відповідальна робота, як ти, як ти, роз, ну, як ти розповідаєш своїм нащадкам, бо все, ну, воно написано, воно вже пішло жити своїм життям. І ця виставка, яка відбувається, про то розповідає, що у цієї виставки вже почалось своє життя. Я зібрала їх в серпні місяці і кажу, що е, наші митці донецькі виставляють свої роботи, але там квіти, там мир, там життя. Давайте створимо то, що нас руйнувало десять років. І вони погодились. І кожен з них переживав всі емоції, які викладав на холсти, так, як він то бачить. Бо деякі з них під час праці над своїми роботами, наприклад, як Олександр Тригубов, то біля його хати був приліт, його дах був зруйнований, і то, що він намагався зробити, в нього не вийшло, бо час на відновлення потрібно було. І ми ж всі розуміємо, що <laughs> митці під час війни і кошти, і як ми всі об'єд... ну, ми всі об'єднувалися в один навколо іншого, бо у когось забор під час е, оцих творів е, було зруйновано. Всі до тебе звертаються, і ти, як людина, яка об'єднала їх, складно тобі, не складно, ти їдеш і допомагаєш цим людям, бо ми маємо створити, створити ці роботи. Тому у кожного буде окрема історія, і вона буде пов'язана із ну, тією будівлею, які вони їх вибрали, бо ми їздили на кожну локацію, вивчали її, фотографували. Бо є Такий, ну, такий випадок, Страсна п'ятниця двадцять третього року. Весь світ, християнський світ готується до Пасхи. І також наше місто було не винятком, воно також готувалося. І в п'ятницю страсну ЗІС триста обстріляла сім разів наше місто і зруйнувала п'ятиповерхівку. п'ятнадцять людей загинуло в той день. Але найболючішою став випадок, коли в п'ятиповерхівку прилітає на п'ятому поверсі молода жінка. Вона, ну, пішла по справах, а її двохрічний хлопчик з чоловіком залишились вдома. І приліт був в їхню квартиру. Всі ті, хто навколо, друзі, люди, просто люди, ем че ес, поліція, вони приїжджають і починають розбирати це все. І там картина є з, з хлопчиком маленьким, його достали, він голенький, в памперсі. І всі такі, він дише, дише. І всі дише. Но в швидкої він загинув. І тому одна робота присвячена цим подіям. Я перепрошую.
Можливо, пані Олена додасть про мистецькі жанри експозиції. Це не тільки полотна, так, живописні, це й інші види мистецтва представлені.
Так, безумовно, представлена живопис, графіка і керамічна скульптура. Але я хочу зауважити, що от зараз всі абсолютно розуміють, що музеї живуть не паралельним життям, вони живуть життям громад. Як Слов'янський краєзнавчий музей, так і наш художній музей. Зрозуміло, що ми живемо в пульсі, в ритмі зі всіма людьми. І для того, щоб виконувати свою місію, як ми її сьогодні бачимо, і поєднувати, і підтримувати один одного, тому в нас під час повномасштабної війни з'явилось більше співпраць, більше колаборацій. І тому фактично не запросити виставку «НаГрані» до нашого музею було для нас неможливо. І я вважаю, що наші хмельничани і гості міста, вони мають подивитись цю виставку. Тому що мистецтво – це засіб, який краще, мені здається, іноді навіть за засоби масової інформації передають те, чим живуть люди в нашій Україні. Ми, у нас ця спільна війна, і ми маємо разом перемагати. Але для того, щоб перемагати, ми маємо знати один одного. Через те, що у нас дуже велика країна, через те, що, на жаль, попередні політичні тренди були такі, що нас намагались відокремити один регіон від іншого. Через це ми менше знали один одного. І я, власне, за себе можу сказати, що я за ці два роки Більше знаю про Донеччину, я полюбила Донеччину, тому що навіть була можливість в грудні на запрошення пані Євгенії приїхати на відкриття цієї виставки, яка відбувалася в Слов'янську. І стало абсолютно очевидним, що ми варті того, щоб її привезти сюди, щоб наші люди це подивились і поспілкувались із співробітниками музеїв. І я дуже рада, що один з художників-керамістів, пан Ковальов, приїхав. Дуже складна, велика керамічна робота. І теж от глядачі подивляться і зрозуміють, що як можна тут абсолютно двадцять кілометрів фактично до лінії фронту, да, двадцять десь так приблизно, від Слов'янська, да, орієнтовно.
Ну, да.
Тобто, уявіть, це фактично, ну, в межах передмістя Хмельницького, ми можемо сказати, да, настільки близько. І тут сімдесят дев'ять років керамісту, він робить скульптуру керамічну з багатьох деталей, дуже складну технологічно. Випікає в муфельній печі, ми розуміємо, да, теж, які, да, у нас енергетичні теж проблеми. Тобто я вважаю, що це що музейна робота зараз, що мистецька робота, це теж героїзм, але це вибір кожної людини, і ми маємо цінувати і підтримувати один одного.
Окрім як об'єднати, продемонструвати місто, яке воно зараз під час війни, яка ще благодійна місія цієї експозиції?
Я думаю, що ми маємо звертати увагу на те, на що ми фактично на початку повномасштабної війни більш активно говорили, про те, що культура – це і є ми. Дуже важливий меседж того, що без історії фактично ми просто біологічні істоти. Так, у нас є певні потреби, перші потреби, вони нормальні, і життя – це, ну, головна цінність людей, це безперечно. Але поза тим, що виникає, яке питання в голові кожної людини? Хто я? Де я? Серед кого я? І тому, знову ж таки, благодійність цієї виставки полягала теж і в тому, що художники абсолютно без якоїсь там особливої фінансової вигоди, назвемо це так, да, вони створювали ці роботи і вони передали в фонди Слов'янського краєзнавчого музею свої створені роботи, тобто подарували. Пані Євгенія організувала благодійну допомогу на матеріали, наскільки я знаю, правильно? Тобто забезпечили матеріалами. Але твір мистецтва – це не вартість матеріалів, тому що сам задум і сам твір, безумовно, це інша цінність.
Яка нині доля Слов'янську? Чи продовжують поповнюватися ваша експозиція новими творами? Можливо, щось додається, адже місто досі страждає від війни.
Ну, наше місто і наша область, вона знаходиться в евакуації офіційно. І наші музеї Донеччини, вони також евакуйовані. Тому, що ми збираємо, це артефакти, які пов'язані з, з подіями сьогодення, а це війна.
Чи думали ви про те, аби привернути цю експозицію, можливо, експонувати її десь на міжнародних, на міжнародному рівні, наприклад, онлайн, аби привернути увагу іноземців до проблем війни в Україні?
Ну, я думаю, що це поступово, бо в серпні двадцять третього року ми тільки сіли за стіл і розмовляли над цим, а сьогодні вона вже у вас. Тому як буде події відбуватися далі, ну, ми будемо всі зусилля до цього прикладати, але як воно буде, це тільки час нам покаже.
Наскільки я знаю, зі Львова колеги зацікавились вашою експозицією. І, в принципі, є, ну, попередньо, можливо, не варто говорити, але, в принципі, от, можливо, Львів теж буде мати нагоду подивитись цю чудову виставку.
Да. Ну, там також музей терору, тому це з нами пов'язано. І цей міст історичних подій, бо так вже було за часів навалів монголів, коли е, князя київські прийшли до половців допомагати в цьому. І на сьогодні історичні події, вони також відбуваються. І е, я хочу вам сказати, що музейники насправді це така спільнота, яка е, дуже низько сплачується країною. Але люди, вони тут дуже, <laughs> вони
Не за гроші, так. <laughs> Це напевно.
люди, які духом сильні і багаті. Тому навіть якщо в тебе немає, дадуть, накормлять, хату свою постілять і спать покладуть. Так воно було. І музейники, вони насправді велика родина, яка пов'язана, ну, дуже не тільки рятуванням спадщини, але і душ, бо ми насправді рятуємо людяність, яка у нас є, щоб ми не стали злими один до одного, бо в нас з вами різна історія. Донеччина і ті е, області, які потрапляють зараз від вогню, і е, дуже поталановила тим областям, які зараз можуть собі дозволити жити життям, які е, відкрили для людей, які переселенці, свої хати і допомагають нам вижити в цей непростий час для всієї країни.
Де вже експонувалася виставка? Це Львів, так? Чи ще були якісь міста?
Ні, Львів, Львів – це проєкт, це наша мрія, бо я ж кажу, що музейники один одному допомагають. Ольга Гончар, директорка музею терору. Ми з нею знайомі ще з п'ятнадцятого року, тому коли ідея ця народилась, і Вона так, давай. Я говорю, ну я не знаю, давайте подивимося, що вийде. Бо я краєзнавчий музей, я не художній музей. І це специфіка різна. А, але то, що коли пані Олена не побоялася, <laughs> бо її колеги всі, ти куди їдеш? Вона ні. Моя маленька донька, їй три рочки, говорить, там маленька Женя живе, а я е, побоюсь поїхати. Вона приїхала до нас. Я кажу, ну, пані Олена, як? Вона, ну, цілком все ок, можемо їхати. Ну, це ж окремі історії, бо потрібно десь знайти кошти для того. Бо питання фінансування <laughs> в цьому році ще гірше, ніж було. І ми знайшли людей, які також протягом десятиліть допомагають музеям. І це пан Леонід Марущак, керівник громадської організації «Музей відкрито на ремонт». Також став благодійником і допоміг транспортувати сюди. І тому що, ну, це все такі речі, які, ну, люди приходять, дивляться, щось подобається, щось не подобається. Но ми маємо розуміти, що це великий труд, щоб вона тут з'явилась на рівні. Може, це не так, якби, ну, помпезно б хотілося. Але ми зробили такі штуки сучасні, як ку ар-кода, де ти приходиш, ну, бачиш, ну, не, ну, зруйнована будівля, а що це? А через ку ар-код ти можеш потрапити в ті події, за які вона розповідає. І там буде одна історія також нашої скрипальки, яка Катерина, луганчанка, вона дівчина, яка в чотирнадцятому році переїжджає до Слов'янську, нема нічого, вона всиновила свого братика, грошей нема, людей нема. І вона стояла, грала свою музику, свій талант дарувала людям. Так познайомилася зі своїм чоловіком, вийшла за нього заміж. В неї з'явилась нова родина. І в тому році в їхній будинок прилетіло. Загинула вона, загинув її чоловік, її свекруха, а її братика, якому дванадцять років, волною викинула, і він вижив. І там її історія також намальована.
І в ку ар-кодах є і невеличкий документальний фільм, який люди присвятили їй, скрипальки зі Слов'янська. Тому, я думаю, її цю виставку потрібно відчути, прийти, доторкнутися і подумати, що як вам пощастило не знаходитись в таких умовах <laughs> і не жити біля такого сусіду, <laughs> який клич називає себе братом.
В Хмельницькому обласному музеї це вже не перша виставка, присвячена війні. Розкажіть враження, на кого більше справляє, на переселенців чи на хмельничан? Кого, хто більше йде дивитися на цю історію війни?
Я думаю, що <clears throat> всі люди, які е, хочуть більше знати е, не тільки мистецтво, але й один одного, їм всім буде цікаво. Тобто це, е, скоріше, мені здається, навіть цікаво тим, хто е, не був і до повномасштабної війни, і зараз не був е, на Донеччині, на Херсонщині, на Харківщині або в звільненій Київщині. І е, вони тільки через е, мережу можуть, да, роздивлятись певні картинки. Мистецтво передає емоцію. Емоція – це безцінна, абсолютно спосіб передачі інформації. І тому це чіпляє, торкається і викликає сльози хоч у маленьких дітей, хоч у дорослих, хоч у тих, хто і далі, може, Хмельницького не виїжджав, знаєте, східніше. Це дуже важливо лишатися людьми, як дуже правильно зазначила пані Євгенія. Тому, з одного боку, це цікава історична інформація, тому що в нас, ну, музей, в принципі, працює з боротьбою з стереотипами. Тому що багатьох у нас стереотип, що таке Донеччина? Це промислові, промислова архітектура. Промислова, можливо, так, але скільки там е, дійсно історичної спадщини. Е, є пам'ятки, які необхідно зберігати, досліджувати, і вони е, прекрасні, і вони мають багато спільного. Наприклад, цегляний модерн Проскурова е, і цегляний модерн Донеччини, вони перетинаються теж, що по матеріалу, що по стилю. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Е, тому в нас дуже багато спільного, як би нам, да, в минулі часи не намагались пояснювати, що ми дуже різні. І тому от відмінність, її не треба змінювати, ми маємо бути різними, в цьому і цікавість нашого спілкування. Але з іншого боку, ми маємо от резонувати один з одним, знаходити ось ці спільні перетини, що людські, що історичні. І, і це і цікаво, і корисно, і м, дійсно, ну, робить нас більш такими переконаними людьми в тому, що це наша спільна війна і що ми маємо перемагати і маємо відстоювати своє, безумовно.
Скільки триватиме експозиція і далі яка доля її має бути? Чи поїде вона в інші міста, чи десь зберігатиметься в музеях?
У нас буде понад місяць, тобто у наших гостей буде можливість понад місяць прийти в музей і Відвідати і провести в просторі виставки, яка от якраз насичена і такими сучасними теж прийомами, не тільки живопис, графіка і керамічна скульптура, але й ку ар-коди, і відео, тобто це все можна буде переглянути. От. У нас буде близько тижня, близько, перепрошую, місяця. А далі виставка, от колеги приїжджають зі Львова і теж подивимось далі, як пані Євгенія, як кураторка проєкту, як будуть домовлятися, можливо, виставка поїде далі.
Пані Євгенія, менше про сумне. Як бачите долю свого рідного міста і чи плануєте вже якісь нові цікаві проєкти після перемоги і після звільнення вашого рідного міста?
Ну, на, насправді, мрії – це те, що нас надихає. І якщо б не було мрій, то і цієї виставки б не було. І створити в прифронтову, в прифронтовому місті виставку, відкрити. Хоча комунальні заклади у нас не працюють. І у співпраці е, з нашими партнерами з Німеччини, які надали нам е, приміщення, була створена ця виставка. Але е, мрії, які є в мене, я хочу розповідати, бо я краєзнавчий музей, про нашу історію. Бо коли ти їдеш за кордон, люди, які розбираються в історії, питають, ви українці скіфи, то мені хочеться, щоб люди, які живуть на землі скіфів, знали свою історію. Бо ми є їхніми нащадками. А в нашому музеї зберігаються артефакти, які про то розповідають. І сьогодні ми бачимо, що наш ворог, він полює за скіфським золотом. Тому питання і мистецьке, і історичне, я думаю, що буде пов'язане з історичними подіями періоду скіфської доби.
Ми вам дякуємо за цікаву розмову. Сподіваємося, що відвідувачі переймуться, приймуться тими історіями, які пов'язані із експозицією. Вам бажаємо повернутися в вільне ваше рідне місто і продовжити свою цікаву роботу краєзнавчу. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.